Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, скорпіони, що вам заважає? Коротесенько про головне, давайте дивитися, що ж заважає, чого ви не бачите, як вирішити вашу ситуацію. І так, розбите серце, дуже багато образ. Хочу вам сказати, що одразу настільки прочитала якусь картинку для себе. Дійсно, оце розбите серце, воно важливе. Знаєте чому? Тому що не так легко відпустити минуле, як здається, але це зробити дуже сильно потрібно. Бо якраз от минуле, воно тягне вас на дно. Уявіть, що ви хочете піднятися на вершину гори, а позаду вас декілька людей, ваших оцих людей, які вас образили, з якими ви мали якісь конфлікти, неприємні ситуації, людей, яких ви дуже сильно любили, можливо. Уявіть, що всі тримаються за вас, як ви можете підноситись вверх? Та ніяк. Ніяк, просто ніяк. І ви маєте зрозуміти, що ви це робите не для когось, ви це робите для себе, тому що треба йти далі. В житті все, бачите, як висохло, ця колода світлого провидця, вона насправді дуже позитивна. В ній дуже багато яскравих кольорів, вона відкриває дуже багато тепла, легкості і світла. Але, подивіться, трійка мечів – це карта в таких сірих тонах, і вона говорить про те, що настільки багато болю було в житті, що зараз уже нічого не радує. Треба полікувати себе. Це можливо зробити. По-перше, треба про це говорити, не тримайте в собі. Можливо, навіть покричати, поплакати, можливо, витягнути з себе це якимось іншим способом. Але обов'язково це звільнить уже місце для чогось хорошого. І хочу вам сказати, що ця карта якраз дає можливість витягнути це поранене серце і полікувати. Тому що ця дівчина, вона, можливо, залишилась без серця, можливо, її серце дуже сильно поранене, але зараз ми маємо можливість його заштопати, полікувати і відправити на місце. Я не знаю, чи ви розумієте про те, що я тут зараз хочу вам розказати, але я це так відчуваю і так вам передаю. Можливість це все полікувати є, і треба вже починати говорити, діставати все це і лікувати, звільнятися, тому що це вам заважає, це дуже важливо. Зараз, як ніколи, вам буде повертатися те, що ви робили раніше. 7 років, можливо, навіть щось вкладалось, не йшло у вас добре. Зараз все буде повертатися, будуть йти фінанси. Якщо ось тут буде поліковано, буде приходити до вас Правильна фінансова можливість. Якщо ж будете в негативі, то ще будете на щось очікувати. Будете працювати багато, отримувати мало. І вам це 100% ось тут треба зробити, щоб почувати себе щасливими. А ще хочу сказати, що для багатьох тут якраз є дорога, і ви будете їхати кудись, щось будете вирішувати, це буде таке щось спонтанне. І зараз треба ось тут владнати справи з минулим, для того, щоб відкривалася ця дорога, відкривалися фінансові можливості, для того, щоб ви були щасливими. Як я сказала вам на початку розкладу, ви це робите не для тих, хто вас образив, ви це робите для себе, щоб бути щасливими, для того, щоб впускати в своє життя щось хороше, тому що це 100% вам заважає. Звільняйтеся від зайвого, лікуйте себе, повірте, ви це зможете. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!